Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Стало відомо, що Артем Тімофєєв, якого розшукує русня, вже встиг втекти з території Р Ф разом зі своєю дружиною. Путін записав його в особисті вороги і наказав Еф Ес Бе будь-якою ціною дістати його і привезти в Москву. Раніше він в соцмережах демонстрував виключно проукраїнські погляди. Цікаво, що під час отримання російського громадянства його навіть не перевіряли. Пишуть, що сам він із Житомира, але кілька років тому переїхав до Челябінська. Саме завдяки йому все вдалося. Він підготував все для атаки. Після операції Служби безпеки України «Павутинка» зі знищення російських бомбардувальників на авіабазах в глибокому тилу окупанти не можуть тривалий час здійснювати терористичні атаки на Україну. Про це заявив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в інтерв'ю «Українській правді». перше червня став чорним днем для російської авіації. Операція С Б У має дуже велике значення для розвитку війни надалі. Ігнат нагадав, що флагман російського флоту «Москва» пішов на дно, після чого відбулися інші значущі події. Наприклад, був ліквідований перший А п'ятдесят, згодом А п'ятдесят У. Це були унікальні операції, проведені спільно силами оборони. Довгі місяці в акваторії Чорного моря чи на північних наших кордонах Курській, Білгородській областях літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят не з'явилися. За даними С Б У, ще один такий літак був знищений внаслідок атаки українських дронів. Модернізованих А п'ятдесят у росіян можна було перелічити на пальцях однієї руки. Завдяки їм Росія продовжила потужну радіолокаційну розвідку в глибині України на сотні кілометрів, що давало противнику інформацію про перебування наших літаків в повітрі, про повітряні атаки, а також про інші наші системи П П О. Втрата такого одного борту – це вже велика подія, але окрім того маємо атаковані летовища, зазначив Ігнат. Речник П С додав, що С Б У відзвітувала про пошкодження понад сорока бортів під час операції «Павутина». Мова йде про різні типи пошкоджень. Є вщент згорілі літаки, є пошкодження назавжди. Можуть бути пошкодження, які підглядають відновленню. Ігнат зазначив, тривалий час вони не зможуть виконувати завдання. Саме терористичні акти по території нашої держави, нібито з перших днів повномасштабного вторгнення противник застосовував літаки носії стратегічної авіації Ту двадцять два М три, дальньої авіації Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят стратегічної авіації. З цих носіїв противник застосував по Україні дві тисячі чотириста тридцять сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять. Від початку повномасштабного вторгнення з них було збито тисяча дев'ятсот шістнадцять, водночас немала кількість, приблизно п'ятсот, долетіли до цілей або не були збиті. С Б У було уражено і бомбардувальники Ту двадцять два М три, на озброєння яких ракети Х двадцять два тридцять два. Їх було запущено понад чотириста і лише декілька перехоплено протиповітряною обороною. Ігнат пояснив, що Х двадцять два – одна з найпотужніших ракет Р Ф з бойовою частиною понад дев'ятсот кілограмів. Окрім того, це одна з найменш точних ракет, її називають вбивця авіаносців, оскільки призначення атакувати авіаносні групи противник ними неодноразово атакував і міста-мільйонники, завдаючи величезної шкоди саме населенню. Нагадаємо, що «Павутина» – це масштабна спецоперація Служби безпеки України і Головного управління розвідки, реалізована першого червня двадцять п'ятого року.
У ході операції було завдано ударів дронами по щонайменше п'яти російських аеродромах в глибокому тилу Р Ф. Для цього F P V-дрони з вибухівкою були контрабандно ввезені до Росії, замасковані в вантажівках і під дахами будинків, а потім дистанційно запущені. Як повідомляв УНІАН, операція Служби безпеки України «Павутина» викликала в Кремлі гнів і тривогу, оскільки продемонструвала вразливість російського ядерного повітряного флоту. Дрони атакували серце російської авіації, бази з стратегічними бомбардувальниками, здатними нести ядерну зброю. Це була одна з найзухваліших операцій за час повномасштабної війни, пише Вашингтон Пост. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.